Нашу країну. Що стосується санкцій, от з приводу їх там е, кажуть, от Росія що повинна зробити, щоб санкції були зняті. Так от я е, хочу нагадати, е, і я це кажу особливо нашим колегам, які беруть участь у тих переговорах по, по санкціям, які є парламентарями інших країн, що ми маємо два пакети санкцій. Перший був введений у зв'язку з анексією Росією Криму, другий був введений у зв'язку з військовою агресією Росії на Донбасі. Так от зняття санкцій, наприклад, другого пакету, можливо тоді, коли Росія припинить військову агресію на Донбасі. Тобто, коли Україна відновить контроль за кордоном, коли будуть виведені російські війська і коли повернуться на місця ті вимушені переселенці, які змушені були покинути свої домівки. Ось тоді можна буде говорити про скасування другого пакету санкцій. А що стосується Мінську і прив'язки санкцій до Мінську, я згоден абсолютно, що це треба прив'язувати. Але мусить бути третій пакет санкцій, який має бути введений проти Росії у зв'язку з тим, що Росія не виконує жоден із пунктів Мінських домовленостей, в тому числі в питанні повного припинення вогню. І от якщо би був введений третій пакет і був би прив'язаний стосовно Мінська, і якщо Росія виконує Мінськ, тоді знімається третій пакет, це було би логічно. Все інше – це є е, абсолютно нелогічні дії. І я хотів би сказати, що ми повинні, як українська сторона і наша дипломатія, не мусить за- за- займати завжди захисну позицію, а мусить займати проактивну позицію. І кожен раз ця проактивна позиція, вона буде робити українську переговорну групу сильнішою і українські е, е, аргументи більш докладними на всіх міжнародних переговорах.
Ну, господин.